Читальнику, що взяв сей твір читать, під лаву кинь усякий забобон. Не думай, що труїтель я чи тать. Я так собі, веселий балабон. Премудрості не знайдеш тут скарбон, зате сміха 120 торб із міхом, а сміх одвіку бореться із лихом. Отож очей слізьми не притумань. Жени журбу цілющим, добрим сміхом, бо сміх самій людині притаманний.